Американський інститут вивчення війни констатує, що е, зараз російські війська на Донбасі просуваються значно швидше, ніж протягом дві тисячі двадцять третього року. І не полишають намірів захопити всю Донецьку область. Ну, вірніше, наміри захопити всю Донецьку область зростають по мірі зростання їхніх успіхів. Нещодавно підтверджені перемоги російських військ під Вугледаром та Великою Новосілкою свідчать про те, що війна в Україні не зайшла в глухий кут. Лінія фронту у Донецькій області стає все більш мінливою, оскільки останнім часом російські війська просуваються значно швидше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік, констатують в Інституті вивчення війни. Тобто наша влада, яка кричала, що е, треба е, переходити у наступ, ми не дамо нашим солдатам сидіти в окопах, от, е, вона проморгала наступ ворога. І тепер нашим солдатам доводиться лишати викопані власноруч окопи і переходити до нових, <coughs> тому що ворог пре і пре. Ну, класно ми Залужного і все керівництво е- армії, весь його генералітет поміняли. Класно ми відмовилися від будівництва оборонних укріплень. Ну, нафіга? Нафіга їх будувати? Хай краще захоплюють всю Донецьку область, ніж ми будемо тратити гроші на будівництво укріплень. Гроші можна потратити на ремонт доріг, наприклад, в Києві. Причому турецькими фірмами. Турецькі фірми, вони дуже добре знають, як треба домовлятися із тими, хто замовляє роботи. Вони, звісно, беруть раз в десять дорожче, ніж українські фірми, але вони своє діло знають, вони не забувають тих, хто їм заказав. Заказав це будівництво, абсолютно непотрібне на даний момент. Що взагалі ми робимо? Ми продовжуємо тримати величезну військову силу на Курщині. Курщині, яка нам не потрібна. Нам вона максимум як розмінна монета потрібна, але нам в сто раз е, потрібніші наші конституційні території на Донбасі. Замість того, щоб пересунути війська з Курщини, усилити, негайно посилити е, оборонні позиції військ на Донеччині та й на Запорізькому напрямку, де теж піджимають, ми е, абсолютно цього не робимо. Ми е, тримаємо їх там, на Курщині, з невідомими перспективами, е, провокуючи Путіна ще більше е, тягнути сюди корейського м'яса, не лише свого, а ще й корейського. Е, ну, не знаю, де ми будемо з такою політикою, але таке враження, що Донбас ми скоро ризикуємо втратити, якщо ми негайно не порозумнішаємо і не розставимо правильні пріоритети.